Не, ну это, конечно, вообще полный беспредел. Остановил полицейский автомобиль за грязные номера, потертые номера. Ну ладно, ситуация обычная, стандартная, штатная. Но тут что-то пошло не так. Подошел некий гражданский и начал так себя вести, что просто, ну, хотелось ему сделать так вот, знаете. Смотрите, сопереживайте и подумайте, кто у нас ходит вот это по улице и что он хочет.
Ось. Незацікавлена особа. Зупинили чоловіка, чоловік каже, номерний знак протертий. Так, видно, не видно?
Та трохи проте.
Ну так трохи чи протерти, видно знак?
Ну та я трохи та видно, але я так, мені треба окулярів, я так.
З 20 метрів, 20 метрів видно?
Хлопці, ви що чоловіка, ви показуєте докази, ти роз'їхалися, показуєте мені нормальну причину зупинки моєї, ти все, та я вам показав, ти поїхали.
Ні.
Та й каже, що ви мені показуєте, що знак не протертий, ну, може...
Дивіться, ви включили камеру, ви хочете зараз що ви розказуєте?
Я хочу, щоб ви мені назвали причину моєї зупинки.
У вас немає, у вас... Я вам причину зупинки вже третій раз говорю.
Ну, а я вам кажу, що в мене нормальний знак. Ну, погодні умови зараз є, може десь знак грязний.
Третій раз вам говорю.
Я що, маю ставати через 20 метрів, через 20 метрів знак протирати, чи що?
Ну, йдіть, вийдіть, будь ласка, зніміть номерний знак і тоді сідайте. Він не забруднений, він затертий.
А?
Затертий.
Ну, значить, поміняємо раз затертий.
Це незалежно від незалежно.
Ну, поміняємо, значить, затертий, ну.
Ну, поміняєте, ну то покажіть, будь ласка, свої військово-облікові, посвідчення водія, поїхали у вас в нормі і їдьте щасливо, я вас штрафувати не буду. Просто поміняйте.
Ну, ви мене зупинили за що? За те, що, за то...
За порушення правил дорожнього руху, а саме технічна несправність транспортного засобу.
Я що саме порушив? Ні, в мене технічної несправності немає.
Як немає? Якщо у вас номерний знак протертий, це вже є технічна несправність.
Отак немає. Ну, нормальний знак, нормальний знак.
Згідно статті 120...
У мене є, хлопці, у мене є нормальний знак.
Так.
Нормальний знак, який є на машині.
Так. Не дивіться, у нас нормальний знак. У нас чітко видно, де
Ну, у вас, може, машина новіша, вам дали машину новішу, а я купив, а я яку маю, таку маю.
давайте не будемо дурною спорити і з 20 метрів наш номерний знак видно чітко.
Ну, так давайте не будемо дурною спорити. Та.
Ваш номерний знак протертий. Ми вам про це повідомляємо, що у вас номерний знак.
Ну, вас, хлопці, я на цій машині їжджу кожен день. І нікому він не протертий, вам протертий.
Тому
Ви просто вирішили зупинити і домахатися за це.
чого домахатися?
Все у нас є, все у нас є.
Вам хтось говорить, що вас буде хтось штрафувати чи ще щось?
Ну, та ви не маєте за що мене штрафувати, через то мене не можете штрафувати.
Військово-обліково. У вас просто військово-облікове?
Все у мене є і військово-обліковий, да.
Ну то покажіть.
По-перше, чоловік, який без форми, без нічого, хто це такий є?
Я вам пред'явив, представив своє посвідчення.
Ну вам посвідчення показав.
Ну ти що ви представили? Ви можна...
Вам пояснюю, ви все законно зробили, що?
Та не кричіть на мене, не кричіть на мене.
Шановний, я вам не поліцейський, що буду себе одразу розказувати.
Ви чого на мене кричите?
Я вам питаю, пред'явіть, будь ласка, документи, які засвідчують вашу особу, перевірка військово-облікових документів. Є у вас документи, покажіть, будь ласка.
Є. Ну а я що маю продивляти документ?
Я вам три рази пред'явив документ, який засвідчує мою особу. А ви пред'явіть, будь ласка, ваш документ.
Та не кричіть на мене. Чого ви кричите?
Я не глухий, я глухий і контужений, я так можу кричати.
Ну ви на мене не кричіть, хлопці.
Документи, покажіть, будь ласка, документи.
Ні, нічого не будемо показувати.
Ні, зараз викликаємо наряд сюди, будемо.
Та викликайте наряд сюди, викликайте наряд.
Ні, я буду без форми прийшов, ти мені показує цей.
Франківську їздять без форми.
Та в Франківську не собі їздять без форми, хлопці.
Ну, надвірні їздять.
Вася, закрий двері.
Ваші документи.
Закрий двері, Вася.
Ваші документи. Я також буду так само знімати вас на камеру.
Двері закрийте, не ломіться в машину. Не ломіться в машину.
Як ви відмовляєтеся подати документи.
Ніхто вас нічого не відмовляється.
Я вам так само буду знімати вас на камеру, як ви мене знімаєте.
Знімайте.
Пишіть документи та їдете щасливо, якщо у вас все норм.
Все в нормі, хлопці.
Ну то покажіть. Для чого тих відео дурних? Я не розумію. Номерний знак поміняйте.
Представляюся, старший сержант Гринчик, військовий патруль.
Знаєте. О, ну покажіть мені або...
Вон моє посвідчення.
А чому ви без форми їздите?
Моє питання, мені форму дозволяє.
Та ви їздите між людьми, ви їздите між людьми.
Я вам поясню, я що, погано це приїду, чи п'яний, що?
Ну ви чого без форми їздите? Чого ви без форми їздите?
Це є приказ Бога на час виконує.
Який приказ? Показуйте приказ.
Хто ви такі, що в мене перевіряєте форму?
Показуйте приказ. Я громадянин України.
Я вам пояснив посвідчення.
Я є громадянин України.
Я так само громадянин, я є військовий. І так я вам показав
Покажіть, що ви є, де ви є. Покажіть мені форму, що ви військовий.
Так, я вам показав форму, де форма засвідчує особу, а особа свідчення і військовий квиток.
Покажіть форму. А що за свідчення? Ну а як ви собі приїхали собі просто собі з посвідченням чи що?
Так, я просто поїхав собі.
А як ви так маєте? Ви не маєте права так їхати.
Маю право, не мав би.
Ні, не маєте.
Покажете посвідчення ваше.
Закрийте двері.
Покажете посвідчення ваше.
Двері закрийте, Вась, закрий двері.
Я не збираюся нічого закривати. От чоловік відмовляється, закриває перед мною двері, відмовляється подати документи, а не військово-облікові.
Двері закрийте. Нічого чоловік не відмовляється. Багатодітний.
Ваші документи, пане.
Військовий квиток в воєнкоматі подав на відстрочку.
Бронювання відстрочки, що у вас є? Багатодітного батька. Ну покажіть, на підставі чого ви робите відстрочку.
Відстрочку роблю. Вот я здав військовий квиток в військкоматі мені дали в 15 кабінеті. На 21 число буду йти оформляти відстрочку.
Блять. Тут, бо я то знімаю.
Згідно по чому відстрочку то є.
Це?
Мама цей, інвалід другої групи, брат інвалід третьої групи.
7, 7, 17. 7 рік, 17 3.
Я всі документи здав.
Добре, у вас що?
17 років.
У вас що, пане?
Я вже все на пенсію.
Все добре?
Так, у вас все нормально.
Сипну Богу.
Та в нього теж все нормально.
Я не знаю.
Все нормально.
Та все нормально просто. Як людина, блядь, без форми і розказує, що він цей, блядь.
Добре, дякую. Не він це.
Військовий.
А він
Можу їхати?
не водій взагалі.
Можу їхати?
Права, може не права взагалі немає.
Маєте.
Маю.
Може не водій що?
Можу їхати? Є.
Є, маєте. Добре. Там пасажирів все норм, так?
Все норма.
Ну и как вам? И этот человек говорит, что он военный. Но почему-то он в гражданской одежде, но он военный. Он ездит в патрульном автомобиле, в гражданской одежде. И так себя ведет. Можно, пожалуйста, вот это видео как-то показать ТЦКшникам, там, главным каким-то, я не знаю, пускай они отпишутся, скажут, это не наш сотрудник. Это рыбалка по гражданке ходит, это рыбак обычный. Это не наш сотрудник. Нас там не было.
Рафик не винуватый? Ну и как после этого вот общаться с ТЦК? И вообще, даже, ну что это такое вообще? Пускай люди напишут комментарии, и если это чудо в перьях по гражданским, да, которое вот, залезет на мой видос, на мой видео, короче, на мой канал посмотрит и прочитает сообщение, характеристику свою, что о нем думают люди. Погнали, пацаны, девчата.